Давайте розглянемо основні відмінності двох стандартів. Канальна архітектура. DDR4 використовує один 64-бітний канал на DIMM. DDR5 вносить суттєві зміни, розділяючи кожен модуль DIMM на два незалежні 32-бітні канали. Хоча кожен канал вужчий порівняно з DDR4, двоканальна конструкція дає змогу DDR5 обробляти дані ефективніше. Швидкість і продуктивність. DDR4 зазвичай працює на швидкостях від 1600 MTS до 3200 MTS, а тактова частота варіюється від 800 МГц до 1600 МГц. У піку продуктивності DDR4 здатна обробляти до 3,2 мільярда операцій передавання даних на секунду. DDR5, в свою чергу, значно підвищує цю планку, починаючи з 4800 MTS і до 8400 MTS і більше, а тактова частота починається з 2400 МГц. Такий стрибок у продуктивності дає змогу DDR5 обробляти дані в 2,5 рази швидше, ніж DDR4.